Без понтів, лазерів і купи екранів швидко і якісно все прибрати. Це про Karcher VC чотири Cordless MyHome Pet. Привіт, я Руслана, це MOYO, а це на огляді пилосос Керхер. Красивий, правда? Почнемо спочатку, з розпаковки. Що ви бачите перед собою? Насадки. Перша насадка – ось ця велика турбощітка. Завдяки таким жовтим щетинкам ви з легкістю приберете килим від волосся і шерсті. Взагалі, ця модель пилососа актуальна саме для власників домашніх улюбленців. Працює ця насадка під різним кутом нахилу. Тобто, як би ви не згинали, ви можете пропилососити і під прямим кутом, і під диваном. А і ще дуже круто, що тут є ось таке гофроване покриття. Тобто, скільки би ви щітку не згинали, воно точно не зламається і прослужить дуже довго. І також тут є ось така жовта прорезинена вставка, яка дозволяє захистити ваші меблі, якщо ви під час прибирання вріжетесь у них. Ось ця насадка – її менша сестра. Е, така ж гнучкість і щіточки. І маленькі розміри насадки дозволяють прибрати у важкодоступних місцях. Ось ця насадка допоможе прибрати якусь дуже ніжну поверхню або важкодоступні місця. А, і тут класно те, що її можна використовувати без ось цього металевого подовжувача, а просто прикріпити ось сюди. А також, якщо вам потрібно пропилососити, наприклад, автомобіль або якісь тонесенькі щілини, є іще така насадка. І нарешті ми дійшли до серця пилососу. Отже, це контейнер для сміття. Тут є спеціальна кнопка, яка дозволяє його зняти. А, є ще одна кнопка, менша, яка просто відкриває кришку цього контейнера, і тут уже сила тяжіння робить все за вас. Тільки головне, не забудьте підставити відро для сміття. А також тут є зйомна батарея. Теж все на кнопочках, ви її легко знімаєте. Якщо потрібно прибрати якусь велику площу, то ви просто купуєте ще один такий самий додатковий акумулятор і надовго вистачить вам цього пилососа. Як заряджати пилосос? Ось таким дротом, який йде в комплекті. Також в комплекті є ось таке настінне кріплення на шурупчиках. Обираєте зручне місце у вашій оселі десь біля розетки, кріпите туди ось цю пластину і потім на неї вішаєте ваш пилосос. Просто не забувайте час від часу його заряджати. Тепер моя улюблена частина про фільтри. Їх тут аж три. Основний фільтр, ось тут він, найбільший, він затримує найбільшу кількість бруду та пилу. Другий фільтр знімається ось тут знизу.
І перед тим, як повітря вийде вже назовні, воно має пройти ще третій фільтр ось тут. Проти цих трьох фільтрів бруд точно не має жодних шансів. Останні два фільтри бажано заміняти раз на рік. І не хвилюйтеся, якщо навіть Керхер перестане випускати таку модель пилососу, то ці аксесуари ви зможете докупити, адже ще десь років сім компанія точно виготовлятиме ці аксесуари. То що ж виділяє цей пилосос з натовпу? Це те, що він реально дуже якісно робить свою справу. Тобто тут немає різноманітних лазерів і підсвітки, на яку пилосос може витрачати свій заряд. Він ідеально забере всю шерсть із вашого килима. Тобто ми, коли купуємо пилосос, що ми від нього хочемо? Аби він ідеально забрав бруд з підлоги і віддав нам чисте повітря. І з цим Karcher V C чотири справляється ідеально. Подивіться. Ну що ж, сподіваюся, я все розповіла про Karcher V C чотири. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх у коментарях, я з радістю на них відповім. Якщо контент був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі!